Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику ми поговоримо про цю саму гонку, де можна залутати до 1400 доларів. Давайте з найцікавішого зразу приступимо, те, що я вже прогнав два аккаунти, але не на комп'ютері, тому що не буду палити своє IP, а іменно через телефон і іменно через VPN. Забрав я до 175 USDT іменно на фьючерсний рахунок з плечем 5. Це вже мій основний аккаунт. На свій основний аккаунт я зараз теж буду торгувати. Як бачимо, я вже вторгував 14 тисяч USDT. Це максимально легко. Кожен може забрати цих 175 доларів. Вони найсамі легкіші, які тільки можна використати їх на ф'ючерси. І те, що всі ми тут заробляємо з цих ваучерів, ми зможемо спокійно вивести. Плюс, найголовніше, те, що тут не потрібно ніякої верифікації. Людина, яка просто може зареєструватися, внести депозит, проторгувати і забрати з легкістю 175 USDT. Давайте коротенько по порядку. У мене в моєму телеграм-каналі був пост, і тут було написано, що потрібно тримати угоду мінімум одну хвилину часу. Но, як виявилося, не потрібно нічого тримати. І як виявилося, можна робити в парі USDT до USDC. Що це означає? Це означає те, що ми на курсі нічого не втрачаємо. Волатильності в цих стейблкоїнах майже практично немає. Тут зайшов, відкрив угоду, закрив угоду, відкрив угоду, закрив угоду, відкрив угоду, закрив угоду. Все. Торговий оборот максимально швидко та максимально скоро нараховується. Я пару разів вже прогнав і бачимо, що я вже набив торговий оборот в 14 тисяч доларів. Но не забувайте, що при відкритті угоди йде комісія. І коли ви закриваєте угоду, також йде комісія. Для старих партнерів потрібно зробити 2000 торгового обороту, ми получаємо 5 USDT. Для нових людей тут максимально жир. Ми робимо торговий оборот в 2000 доларів і ми получаємо на ф'ючерсний рахунок 50 USDT. Якщо ми робимо 50 тисяч торгового обороту, ми ще плюсом получаємо 70 USDT. Ну і так далі. Робимо 108 тисяч торгового обороту. Додатково отримуємо 100 USDT. Тому новачки, в яких немає біржі BingX, ваша можливість, ваш вихід забрати легких 50 USDT. Просто зробити торговий оборот в 2000 USDT. Торговий оборот робиться максимально легко, тому що не потрібно заходити в угоду ні з біткоїном, ні з ефіром, а просто в стейблкоїнах. Якщо хтось не знає, як робити торговий оборот, на моєму YouTube каналі опускаєтеся нижче.
Ось, це є цей відеоролик. Я все показую на біржі Bybit, але ідентично воно нічим не відрізняється. Так само ж і робиться торговий оборот на біржі BingX. Так само ж, як і на біржі Bybit. Покрокова інструкція від А до Я. Просто ми заходимо в торговий оборот, робимо торговий оборот з стейблкоїнами. І тим самим ми не втрачаємо на курсі і просто лутаємо бонусні 50, 70 і 100 USDT. Така маленька ремарочка, говорю, не потрібно заходити з цим, бо багато хто говорить, що таке 175 USDT, п'яте плече, ми нічого не заробимо, більше втрачаємо на комісії, коли робимо торговий оборот. Зразу говорю, що мені, коли я зробив 170-160 тисяч торгового обороту, мені пішла комісія трошки більше в 10 доларів. 15-20 доларів десь в цьому районі, якщо бути точним. Але взамін я получив 175 USDT. І коли я хочу їх використати на максимум, і так кожен повинен робити, відповідно є ризики, що ми нічого не заробимо, але є великий шанс, що ми можемо заробити 50-100 доларів. І я роблю торговий оборот, буду сьогодні робити. Сьогодні якраз буде велика волонтильність, тому що виходить інфляція, ну і там в цьому всьому роді. На таких токенах торгуємо, як Флокі, Аєдогі, Пепе. Бачимо, що тут волонтильність дуже висока. Там за годину може дати Флокі плюс 30%, а це рахуйте, якщо ми заходимо з п'ятим плечем, ми заробляємо нормальну касу більше 70, 80, 100 доларів. Абсолютно безплатно. І ми майже нічим не ризикуємо, тому що ми торгуємо в парі USDC до USDT. Тим самим шанс, що ми щось втратимо на курсі, шанси зменшуються, тому що на курсі ми нічого не втрачаємо. Тільки втрачаємо тоді, коли ми заходимо в угоду і виходимо з угоди. Максимально все просто. Максимально легко робимо торговий оборот до стейблкоїнів, забираємо свої найлегші 50, 70 та 100 USDT, шукаємо пару, волонтильну пару, як я вже говорив, Флокі, Аєдогі або Пепе. Як бачимо, за сьогодні там Пепе впав на 17%, Флокі виріс на 37%. Коли ми маємо ці ваучери, безплатні ваучери на 50-70 доларів, нам їх потрібно використати максимально легко і максимально продуктивно. Тому ми заходимо на максимально волонтильні монети, щоб забрати максимальний профіт. Тому в кого немає ще аккаунту, рекомендую реєструватися за моїм реферальним посиланням. Плюс ти получаєш багато бонусів, унікальні аірдропи та допомогу іменно від мене. Посилання є під цим відеороликом. Плюс біржа, як я вже говорив, не потребує верифікації. Тільки вчора-позавчора біржа Bybit викотила новину, що 8 травня всі люди В яких немає верифікації, потрібно буде пройти верифікацію. Тут верифікації не потрібно. Тим самим біржа BingX реально конкурент і жирає своїх конкурентів на ринку.